Кутовий від Динамо. Один в один грають футболісти. Кривбаса і взагалі не поспіль за 3 хвилини Бакарі Конате.
І два удари.
Ошелешений погляд і зовсім інша постава зараз Динамо. Перший м'яч Дениса Попова в цьому чемпіонаті. Попов так забивав багато разів і забивав Шахтарю в надважливих матчах. 15-та хвилина. Подача Віталія Буяльського. Ну, всі очікують саме удару. Мені ще один стандарт. Подача Піхальонка. Виграє Бакарі Конате зараз повітря. Виграє його, до речі, у Попова! 2-0. Зони. Який в нього неймовірний хист.
Олександр
Хист людини, яка дуже велику частину своєї кар'єри грала в позиції атакувального гравця. На зони, куди відлітає м'яч. Ось ця червона стрічка на правій руці Патріка Ван Левена не допомагає йому сьогодні абсолютно.
у Кривбасу.
Ніякого фарт, ніякого просто. Четвертий гол Караваєва, правого захисника в цьому сезоні.
Сезоні.
Початку цього сезону. І Караваєв. Караваєв центр на Кабаєва. Кабаєв лівою на Ярмоленка. Ярмоленко, Кабаєв. Кабаєв можна ще раз віддавати. 3-0.
Суперника
Перші 32 хвилини. Кабаєв і Ярмоленко. Дві, ну як сказати, дві несподівані фігури, насамперед, якщо брати їх позиції, вдвох роблять цей м'яч.
ти.
Андрій Ярмоленко забиває.
Переведення хороше на Гереро.
Тут я можу... Гереро грає в стінку з партнером. Гереро! 4-0.
Патрік
Левин згадує часи, коли Едуардо Гереро на цьому стадіоні забивав Динамо. Ворота Динамо, а не за Динамо. В складі його Зорі. Ось дивіться. Гереро. Ні, Піхальонок віддав. Це його стиль. Олександр Піхальонок. Класика жанру.